Шановні вболівальники, запрошуємо вас на черговий матч групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Група А продовжує свої напружені баталії і до вашої уваги матч другого туру, другий за ліком. Безпосередньо за кілька хвилин до початку протистояння, яке ми зараз спостерігаємо, Атлетіко Київ проти Saints United. Завершився інший поєдинок другого туру у групі А. Вишгород здобув вольову перемогу над Териконом з рахунком три один. І, власне, це тільки загострює інтригу у цю квар... у цьому квартеті, але давайте загалом про ситуацію в турнірній таблиці станом на цю хвилину поговоримо трішки згодом. Зараз же перший фол було зафіксовано з боку Атлетіко. І після цього стандарту познайомимося зі складами команд. Отже, Трухан. Трухан, який хороший удар! Гуць все-таки на кутовий переводить. Ще один стандарт буде на користь Saints United. Saints United поки не має очок. Команда у першому турі поступилася Терикону з розгромним рахунком. Взагалі без шансів, з рахунком нуль п'ять. А тим часом ще один фол.
Отже, уже другий фол у пасиві Атлетіко. Команди ще навіть двох хвилин не зіграли. Бритвін, і м'яч опиняється у сітці. Так, рикошет допоміг, але один нуль. Saints United вириваються вперед. На другій хвилині номінальні гості забивають перший гол. Дебютний для себе загалом на різдвяному кубку, оскільки, повторюся, матч проти Терекона завершився з рахунком нуль п'ять. Тобто без забитих м'ячів для Saints United. Отож, Юрій Бритвін стає автором дебютного голу в рамках різдвяного кубка для своєї команди. І все ж таки давайте до складів команд будемо переходити. Отже, Атлетіко Київ. Номінальні господарі, які вже горять нуль один. Вони у чорних кольорах. Склад наступний. У воротах перший номер Сергій Гуць. Польові гравці двадцять четвертий Сергій Личко. Номер сімнадцять Дмитро Мальцев, дванадцятий Роман Новаков, номер вісімнадцять Денис Пономаренко, одинадцятий Костянтин Тесля, двадцять п'ятий Ілля Якимов, без номера Ярослав Гайдамака, двадцять другий Павло Легкий, двадцять третій Олег Дмитрюк, номер четвертий Олесь Івахнюк і номер вісім Василь Гук. Склад Saints United. Номінальних гостей вони у біло-синіх футболках. В воротах перший номер Ігор Волков. Польові гравці другий Дмитро Проскура, номер дев'ятнадцять Віталій Трухан, номер восьмий Юрій Бритвін. А далі двадцять третій Володимир Ященко, двадцять другий Дмитро Заводчиков, дев'ятий Віталій П'ятаєв і без номера Руслан Катаранчук. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер зосереджуємося безпосередньо на грі, але спершу давайте все-таки про ситуацію в турнірній таблиці. Дуже швидкоплинним є груповий етап, кожен матч триває тільки один тайм, тому потрібно постійно стежити за тим, які зміни відбуваються у турнірній таблиці. Зараз Бритвін, до речі, грає на випередження, два в нуль вихід, передача на Мельника, Мельник навіть в бік воріт не влучав, але від Гуця м'яч виходить за межі поля. Буде кутовий на користь Saints United. Отже, яка ситуація у турнірній таблиці в режимі онлайн? Вишгород після перемоги в рамках другого туру над Тереконом завдяки хет-трику Віталія Лимара набрав чотири бали. Це одноосібний лідер квартету після двох зіграних матчів. Терекон, відповідно, має три бали теж після двох проведених поєдинків. В Атлетіко Київ один пункт. В першому турі команда Олександра Кульші зуміла здобути нічию у протистоянні із Вишгородом. Нічия один один була зафіксована, а от Saints United поки залишається без очок, нуль балів. Про поразку нуль п'ять від Терекона в рамках першого туру групового етапу сьогодні ми уже згадали. Але зараз Saints United веде один нуль. І якщо Saints United вдасться перемогти, це максимально закрутить інтригу.
Усі команди фактично перед заключним туром будуть розміщуватися на мінімальній дистанції одна від одної, і всі ще будуть претендувати на вихід до елітного кубка. А нагадаю, що за регламентом Різдвяного кубка дві найкращі команди кожного із квартетів напряму виходять до елітного кубка, до верхньої частини турнірної сітки. Ну а також до елітного кубка кваліфікуються дві з трьох команд, кращих команд, які посядуть треті сходинки. Тобто третя позиція теоретично теж може дати перепустку до елітного кубка, і на це теж потрібно зважати. У Кубку престижу, відповідно, будуть брати участь четверті команди і найгірша із третіх місць, найгірший колектив, який посяде третю сходинку у своєму квартеті. Тобто сумарно вісім учасників буде в рамках елітного кубка і чотири в рамках Кубка престижу. Тому на початковому етапі, в принципі, найважливіше завдання для команд – не посісти четверту сходинку. Оскільки четверте місце точно змусить кваліфікуватися тільки до нижньої частини турнірної сітки і боротися тільки за Кубок престижу. А нагадаю, що матчі плей-офф елітного кубка і Кубка престижу заплановані на наступну неділю, а рівно за тиждень усе найцікавіше. Увесь шарм кубкових баталій нашого турніру можна буде відчути саме за тиждень. Але на груповому етапі теж чимало цікавих поєдинків. Зокрема, в групі А ледь не кожен матч фактично зберігає інтригу до останнього. Фактично тільки перший матч за участю Терикона та Saints United не тримав у напрузі в контексті запитання щодо переможця. Там все було відомо заздалегідь. п'ять нуль, впевнена перемога Терикона, а от в решті поєдинків все розгорталося дуже цікаво і дуже непередбачено. І за такі інтриги, які нам дарують команди, я впевнений, можна поставити лайк під нашою онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube-канал Street Football Challenge Kyiv, аби стежити за кубковими баталіями. У нас незабаром розпочнеться новий сезон, тому щоб не пропустити наших оновлень, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок. Пономаренко назад повернув на партнера. Гуць. Новаков. Удар в ближній. А вдалося Ігорю Волкову перевести м'яч на кутовий.
Матчі третього вирішального туру у квартеті А у нас заплановані відразу ж. От після завершення цього поєдинку розпочнеться уже третій тур, і фактично на груповому етапі вже все буде вирішено у квартеті А після поєдинків третього туру. Зокрема, наступний матч Терикон проти Атлетіко Київ. Тобто Атлетіко доведеться провести два матчі поспіль. Але, повторюся, кожен матч триває тільки двадцять хвилин, тільки один тайм, тому це все-таки не настільки критично. Щоправда, для обох команд це буде уже третій поєдинок за сьогодні. Терикон зараз відпочиває після того, як команда поступилася з рахунком один три Вишгороду. А от Атлетіко в ці хвилини намагається відігратися. Saints United доволі дисципліновано обороняється. Василь Гук з м'ячем. Пономаренко припускається технічного браку. І зараз Saints United бере тайм-аут за дванадцять хвилин до завершення цього протистояння. Повернулися команди до гри. Гук. Саме Василь Гук забив поки що єдиний гол Атлетіко. А в рамках Різдвяного кубка він приніс нічию у матчі проти Вишгорода після вдалого розіграшу вільного удару з лінії чужого штрафного. Перший фол було зафіксовано з боку Saints United. два один. Такий рахунок за фолами. Трухан. Тесля. Дмитрюк. Якимов. М'яч в руках у Волкова опиняється.
Розвертається тим часом П'ятаєв, зберігає м'яч. П'ятаєв. Передача на Мельника. Мельник. Мельник не обігрує у цій ситуації Дмитрюка. Пробиває П'ятаєв з лету. Удар було заблоковано. Невдалий пас. От поки що абсолютно нічого не клеїться в атаці у підопічних Олександра Кульші, начебто проти Вишгорода. В команди було побільше гостроти біля чужих володінь, але зараз Saints United справді доволі дисципліновано обороняється і цілком заслужено зберігає мінімальну перевагу в рахунку. Бритвін. Матч продовжується. Була певна пауза, пов'язана із тим, що два м'ячі було на полі. Волков перед собою. Мельник страхує голкіпера. Вибиває м'яч за бокову лінію. А тим часом уже дванадцята хвилина триває у цьому матчі. Гол Юрія Бритвіна на другій хвилині залишається поки що єдиним у цьому протистоянні. Волков далеко вперед на Мельника. Мельник бореться із Дмитрюком. Мельник затиснутий біля кута поля, але обігрує Дмитрюка на носовій хустинці. Щоправда, далі якось розвинути ситуацію не вдалося Мельнику. три в два контратака для Атлетіко. І Вахнюк довго працює з м'ячем і сам вирішує пробити, але поруч із дев'яткою пролітає м'яч. Проскура.
Сейчас нет, сейчас нет, все нормально.
Атлетіко намагається високо накривати своїм пресингом суперника. Катаранчук ледь не помиляється. Руслан Катаранчук зіграв через ближнього. Ященко повертає на Катаранчука. І, зрештою, буде аут на користь Saints United. Катаранчук просто вперед у напрямку Ященка. Там футболісту Saints United не вдалося за м'яч зачепитися. Тесля. М'яч в руках у Волкова. Волков. От начебто його колега по воротарському амплуа Сергій Гуць недалеко виходив з воріт. Не знаю, чому вирішив Волков спробувати закинути м'яч за комірець кіперу суперників, але в кінцевому результаті ця спроба не увінчалася успіхом. Новаков. Новаков пробиває. Удар неточний від Новакова. Катаранчук під пресинг потрапляє. Але аут буде на користь Saints United. Будь-яка подібна пауза беззаперечно грає на користь номінальних гостей. Розвертається тим часом Пономаренко. Пономаренко на ударній позиції. Від воріт має бути на користь Saints United. Майже чотирнадцять хвилин уже зіграно у цьому матчі. Пономаренко з м'ячем на чужій половині поля. Гуць уже підключається до атаки. Голкіпер віддає на Новакова, а той не був готовим до цієї передачі. Застиг на місці у статичному положенні Новаков. Бритвін. Бритвін намагався назад повернути на Катаранчука. Аут на користь святих. Новаков не зумів повернути на партнера. Продовжує час спливати. Дорогоцінний час для Атлетіко. Василь Гук грає на випередження. Удар від Гука, удар неточний.
Незадоволений Олександр Кульша такою грою своїх підопічних. Зараз момент у Мальцева! Як же помиляється колектив Saints United перед своїми воротами, але Мальцев не реалізовує цю помилку. Не покарав суперника за таку обрізку перед своїми володіннями. Так, я впевнений, що Олександр Кульша більше був задоволений грою своїх підопічних у матчі першого туру проти Вишгорода. Там і характер вдалося проявити, і більше того, по грі Атлетіко вирвав нічию у Вишгорода. Але в цьому матчі команда знову першою пропустила, знову швидко, на другій хвилині, як і в рамках першого туру у матчі проти Вишгорода, але не бачимо ми такого адекватного тиску із великою кількістю моментів. Фол тим часом було зафіксовано з боку Атлетіко. Третій фол. Мельник своїм шансом не зумів скористатися. Чотири хвилини залишається ще зіграти. І Вахнюк.
Темная.
А тим часом уже Атлетіко бере тайм-аут менш ніж за чотири хвилини до завершення зустрічі.
Повертаємося до гри. Лічені хвилини залишаються до фінального свистка у матчі Атлетіко Київ Сейнтс Юнайтед. Другий тур групового етапу. Бритвін. Падає Заводчиков. Порушення правил, уже четвертий фол від Атлетіко. Включати. П'ятаєв. Івахнюк. Івахнюк зараз контратаку намагався організувати, підключити Теслю. Отож, дві з половиною хвилини. Небагато часу є в Атлетіко, але команда уже після тайм-ауту перебудувалася на гру в п'ять польових. Пономаренко відповідні функції виконує. Бритвін випускає м'яч за бокову. Отож, в п'ять польових атакують футболісти Атлетіко, намагаючись вирвати хоча б нічию. Нічия дозволить залишитися на третій сходинці в турнірній таблиці за підсумками другого туру. Ну і, звісно, останній тур, останній матч проти Терекона, який розпочнеться буквально за кілька хвилин після фінального свистка у цьому матчі. Той матч для Атлетіко буде вирішальним. Сейнтс Юнайтед в рамках третього туру зіграє проти Вишгорода, але у святих буде невеличка перевага в контексті того, що команда відпочине трішки після цього матчу. Пономаренко. Пономаренко вмикається. Якимов. Зараз яка помилка, але Пономаренко бездоганний підкат, який рятує шанси для Атлетіко. Пономаренко. Остання хвилина у нас уже розпочалася. Пономаренко його рукою штовхав суперник. Відкладений фол, я впевнений, буде зафіксовано. Якимов.
чотири один. чотири один за фолами, так, але зараз це не так важливо, як те, що всього лише тридцять секунд залишається до завершення матчу. Якимов. Удар з гострого кута. Волков на реакції переводить на кутовий. Так, відкладений фол, чотири два за фолами. Другий фол у Saints United. Якимов падає. І ще одне порушення правил. Це третій фол у пасиві святих. вісімнадцять секунд. Третій. Це третій. чотири три. В Атлетіко чотири. Отож, розіграш стандарту Якимов пробити не зміг. І ще один удар заблоковано. Штурм продовжується. вісім секунд залишається. Відбивається Saints United. Закидання вперед. Бритвіну по вухах дісталося, але потрібно повертатися назад. Атака остання у матчі. Забиває Олесь Івахнюк! Як він це зробив? На останніх секундах він забиває. Та буквально на останній секунді він це робить. Так, перегляд вару, чи не було фолу проти Бритвіна. Я впевнений, саме на це акцентують увагу представники Saints United. Але який же удар виконав Олесь Івахнюк з нульового кута на останній секунді. Ну що ж, чи один один, чи нуль один. З яким рахунком у нас завершиться матч, зараз арбітри будуть з'ясовувати після перегляду вару. Так, поки що не ставимо крапку у цьому матчі. Нагадаємо, що далі у нас відбудеться поєдинок Атлетіко та Терикона. Але яким буде фінальний результат, дізнаємося за кілька хвилин.
Отже, гол зараховано. Олесь Івахнюк стає героєм другого туру для Атлетіко. Знову нічия один один. Знову один бал набирають підопічні Олександра Кульчі. У них уже два бали після двох зіграних поєдинків. Але зараз у команди буде вирішальний поєдинок проти Терикона.